Доброго вечора, колеги, гості, друзі, партнери. Насправді Тарас так от назвав мене менеджером, який організував всю цю виставку. Я хочу подякувати всім, хто до неї долучився, тому що без нашої спільної роботи це не могло би відбутися. Я хочу подякувати Єврокомісії, яка фінансує проект «Багатство у різноманітті». Також хочу подякувати уряду Швеції. Без цих двох донорів робота гурта в громадах України і Вірменії не могла би відбутися і не міг би відбутися і цей захід. Я хочу подякувати нашим партнерам в Вірменії, які теж нас підтримують і є надійною опорою в нашій роботі в Вірменії. Крім того, щиро дякую волонтерам гурта, які допомогли поширити інформацію про нашу виставку, залучити гостей сюди, нашому медіапартнеру Радіо Київ. І, звичайно, я щиро дякую команді проекту, Тарасу, Маріанні, Світлані, Арпіне і Ліліт, нашим координаторам Вірменії.